Магазин тримерів та електробрит trimmer in U A. Сьогодні на огляді цікава модель тримера. Часто ви мене просите показати щось ексклюзивне, цікаве. Ну і ось, я вважаю, один із таких варіантів це може бути тример S S J для гладкого гоління. Давайте разом подивимося, що він себе представляє. В цілому хочу сказати, що це чешський бренд, реєстрація бренду Чехія. І, в принципі, питання, яке багатьох цікавить на рахунок запчастин, можна знайти. До цього бренду можна знайти запчастини. Це також має приємний бонус. Ось оця голівка, вона зйомна, тобто оця голівка, вона окремо продається, її можна знайти. У нас її нема в наявності, але при, при запиті ми можемо їх привезти без питань. Тобто вони є. Так, давайте подивимось сам, спочатку почнемо з того сам корпус, так, дизайн. Ну, звичайно, це тип One Blade, так, Philips One Blade, тобто це свій якийсь аналог, але досить непоганий. Неважкий тример, тут, бачите, є ось такі виямки для пальців, тримати зручно, сама голівка рухома, дрібні зуби приємні. І знову ж таки, такий тример підходить для тіла. Чому? Тому що тут дрібний зуб, тут заокруглені зуби, самі по собі вони заокруглені, для того, щоб не було подразнень. Таку, такі речі можна використовувати для тіла, можна використовувати під мишками пройтися, де завгодно, там шия, шийний відділ, обличчя. Тобто це воно все буде добр-, досить добре проходитись і не буде подразнень. Тобто таку, такі речі ось для таких завдань буде супер. Тут є індикатор, працює від акумулятора, може працювати від мережі. Від акумулятора працює в нас сорок хвилин, по-моєму, сорок хвилин. Час зарядки три години. Далі, давайте подивимось комплектацію, так, що входить в комплект. А, і ще посередині, я вам не, не сказав, мабуть, так, посередині є ось така силіконова полоска. Знову ж таки, це від подразнень. Так, в комплекті йде ось такий кабель ю ес бі. Так, мастило і щітка. І щітка. Також в комплекті йде насадка на довжину. Тобто можна використовувати для підстригання. Ну, звичайно, чесно, я довго думав, мені здається, ось такий формат це саме краще для обличчя використовувати. Ось така насадка, значить, тут від одного до десяти. Ну, мені здається, це, якщо ви бороду хочете зняти, то там невелику, там, щоб довжина була, то це можна з ним пройтися. А так, ну, для голови от такий формат, мені здається, це буде незручно. І вам незручно, і той, хто вас буде стригти. Тобто такі, це більше, що для обличчя все-таки, як я вважаю, але все кому як зручно. Можливо, ви зможете пристосуватися, звикнути. Ось, але така насадка є. Тобто також. А, працює він ось так на відео.
Так, ну, помітно, да? По звучанню трішечки є звук. Інструкція тут на всіх мовах, є українська, тобто це також, хто любить інструкції, то вона тут є. Далі, що ще хотів вам сказати? В принципі, це все, що стосується цього тримеру, тобто чисто такий для підмишками десь пройтися, шия, там, тіло, ем, просто поголитися без, без насадки. Тобто воно підійде, буде добре, будете задоволені, голівки змінні знайти можна, це плюс великий, щоб потім його міняти. От, ну і насадка для стрижки є. Ось такий звичайний тример, дуже хороший. Тому, кому цікаво, залишаю посилання на цей тример, ви можете подивитися, почитати інформацію. Контент ми пишемо самі, фото ми робимо самі, тому, звичайно, якщо вам що важливо, щоб все-таки інформація була правдива, а це точно важливо, так, то ви будете впевнені, що в нас в нашому каталозі все, як воно відповідає дійсності. Ми самі дивимося, перезвіряємося інформацію на упакуванні, особисто дивимося, ось як на відео, і це все вказується у нас в каталогах. Тому замовити можна через сайт, сайт trimmer точка in точка ua. Замовити можна також у нас через Instagram. До речі, кому зручна така комунікація, ми активно розвиваємо і нашу Instagram-сторінку, там можете підписуватись, дивитися. А також у нас є самовивіз. Хто в Києві, запрошую в наш магазин Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової Пошти. Ми відео знімаємо з цього магазину. Тут все можна подивитись, оглянути та забрати на місці. Тому дякуємо вам, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.